Якщо вам вдалося купити чудову ділянку за дивно низькою ціною, не поспішайте радіти. Цілком можливо, на придбаному ділянці ґрунтові води підходять близько до поверхні або ж вам дістався пучинистий ґрунт. Ці фактори можуть призвести до того, що на будівництво фундаменту піде набагато більше грошей, ніж передбачалося. До того ж, потрібно ще правильно вибрати тип фундаменту, щоб навесні не сталася нерівномірна осаду будинку, що являє собою свайно-гвинтовий фундамент. Найкращий варіант в подібних випадках – фундамент на гвинтових палях, відповідний для будь-якого рельєфу місцевості і для будь-яких проблемних ґрунтів. Свайно-гвинтовий фундамент успішно застосовується в будівництві з 1850 року, коли в США був побудований перший маяк на палях. Той факт, що маяк стоїть і донині, підтверджує високу міцність гвинтового фундаменту і пояснює, чому ця технологія набула такої популярності у всьому світі за порівняно короткий час. Особливість гвинтової палі в тому, що ця труба зі сталі має загострений наконечник з різьбленням і лопаті або комбіновану різьбу для загвинчування в землю. Найдорожчими є гвинтові палі, забезпечені лопатями, зате і ґрунт вони ущільнюють краще за рахунок своєї конструкції. Певного стандарту для гвинтових паль немає, вони бувають цілісні і пустотілі, різного діаметру і довжини, з капелюшком у верхній частині труби прямокутної, круглої або ю-подібної форми. Монтаж фундаменту на гвинтових палях можливий на будь-якій місцевості, на нерівних або затоплюваних ділянках, на схилах, на торф'яних ґрунтах, на доглянутих газонах без ризику завдати шкоди газону, поруч з великими деревами. Таким чином, ніяких попередніх робіт з очищення ділянки і його вирівнювання проводити не доводиться і немає необхідності порушувати природний рельєф. Переваги гвинтового фундаменту: не виникає потреби в земляних роботах, не потрібно передбачати під'їзні шляхи для техніки, монтаж може проводитися і взимку. Для будівництва фундаменту досить трьох осіб. Всі роботи по влаштуванню фундаменту займають від 1 до 3 днів до будинку, зведеному на палях. Завжди можна з легкістю прилаштувати нову споруду. Палі можна закручувати в землю як за допомогою спеціальної техніки, так і вручну. Стовпи самі проробляють собі шлях в ґрунті до заданої глибини. При необхідності гвинтовий фундамент можна швидко демонтувати, якщо не заповнювати пустотілі стовпи бетоном і перенести в інше місце. Завдяки перерахованим перевагам фундамент на гвинтових палях відгуки незмінно заслуговує найкраще і успішно використовується в промисловому і в приватному будівництві. Як впоратися з гвинтовим фундаментом своїми силами? Гвинтові палі під фундамент повинні врізатися в тверді шари ґрунту, що пролягають нижче, ніж промерзає ґрунт.
В цьому випадку стовпи не будуть піддаватися силі обдимання ґрунту. Щоб правильно визначити, на якій глибині знаходиться стійкий пласт ґрунту, найкраще звернутися до фахівця. Крім того, для вірного розрахунку майбутнього фундаменту вам буде потрібно врахувати вагу майбутньої будови, коливання ґрунтових вод по сезонах, тип ґрунту, вітрове навантаження і кліматичні особливості вашого регіону. Все це з'ясувати самостійно не так вже просто. Кількість паль визначається в залежності від габаритів будівлі, що будується. Стовпи потрібно буде рівномірно розподілити під підставою споруди з однаковим кроком, не забуваючи про вузли внутрішніх стін і про кути. Довжина наземної частини зазвичай становить близько півметра. Видиму частину паль можна заховати за фальшивим цоколем або залишити відкритою. Будівництво гвинтового фундаменту проводиться так: на ділянку наноситься розмітка кілочками точно в тих місцях, де будуть знаходитися палі. Палі закручуються за допомогою спеціальної штанги вручну, при цьому за допомогою рівня перевіряється їх рівне положення. Встановлені палі вирівнюються під один рівень лазерним нівеліром, найдовші стовпи підрізають болгаркою, в порожнину труб заливається бетон з метою захисту внутрішніх поверхонь паль від корозії. Зовні наземні частини стовпів рекомендується покрити антикорозійним складом. До опор приварюється металевий каркас і забарвлюється в два шари захисною фарбою. Утеплення фундаменту на гвинтових палях не потрібно, оскільки цей тип фундаменту відноситься до провітрюваних. Високі опори захищають будинок від холоду, який виходить від землі, можна утеплити ростверк, але майте на увазі, що неправильна теплоізоляція призведе до появи вогкості, що негативно відіб'ється на всій споруді. Щоб зробити будинок тепліше, краще приділіть увагу утепленню підлоги, а не гвинтового фундаменту. Якщо вам зустрінуться про свайно-гвинтовий фундамент відгуки не дуже позитивні, це означає, що при будівництві фундаменту були допущені будь-які помилки, ями під стовпи викопувалися, положення палі не контролювалося при закручуванні, труби не були захищені від корозії і Але навіть якщо через неправильне монтажу споруда трохи просіла, завжди можна здійснити ремонт фундаменту гвинтовими палями, замінивши просіли стовпи новими. Можливість швидкого ремонту – це ще одна чудова перевага гвинтового фундаменту.